Чи дозволить Британія бити по Росії ракетами Storm Shadow протягом місяця?
Я наскільки розумію, що ні, там є якісь угоди, чи якісь обіцянки, да, і вони йдуть проти обіцянок. Ну, по всім даним, що так, є якісь обіцянки, і вони не підуть проти них, бо це як зрада, як щось, що порушує ці обіцянки і так далі.
Чи причетні українські спецслужби до вибухів у російському Єкатеринбурзі?
Ну, тут так напряму, це слідство чогось суперважкого, суперважких дій, так що моя відповідь так. Прийшли, сюрприз привезли і пропали. Так що моя відповідь так.
Чи дозволять американським пілотам воювати на боці України?
Ну, тут теж це те рішення, яке вже прийнято. Це ви мене питаєте, а умовно це вже прийнято. Може, це зараз просто якби ілюзія нашої участі, да? А рішення вже прийняте. Моя відповідь так.
Чому росіяни значно посилили останнім часом удари по Чернігівщині?
Є якісь накопичування в районі Чернігівщини, там декілька видів. Я думаю, що там є якась історія про зброю, є історія і про людей, які чи їх привозять, і вони там, може, проходять якусь ротацію і тому подібне. Так що це саме про те, щоб велику кількість зупинити ще в тилу, ну, умовно ворога, а ворог умовно ми. Така собі операції наперед, продумані операції наперед. Захист своїх територій та і все.
Чому останнім часом знову почастішали напади на українців у Німеччині?
Чому? Я тут не можу сказати, що це почастішали, там, розумієте, нам говорять, що це завжди було, просто про це якось не говорили. Не можу я тут сказати, тут в принципі ні, це ситуація, яка є. Просто зараз більше про це оголошують, тут більше уваги і ми в ту сторону дивимося, все йде так, як завжди. Я не підтверджую, що це почастішали.
Що мав на увазі президент Зеленський, коли заявив, що Курськ – фінал для Путіна?
Отут я підтримаю. Чому? Тому що, перш за все, знаєте, це ситуація кризова, з якою не можуть справитись, і, умовно, вони багато з чим не можуть справитись. І зараз іде якийсь такий накопичувальний ефект, коли починаєш аналізувати і бачити, де це відбувається на всіх фронтах, і там у нас піднімається тема фінансів, тема захисту людей, тема неспроможності влади, в принципі, керувати. І це такий якийсь момент прозріння якогось такої, багато хто з узьких зараз каже, о, Евріка, а Путін то нечесний, да? <laughs> Пам'ятаєте, як Іван Васильович міняє професію. Так що це щось схоже на те. Зараз розчарування таке, і воно глобальне розчарування.
Чи буде тривати Курська операція до кінця місяця?
Я вже раз дивилася, і, знаєте, мені казали, що тоді я дуже пам'ятаю, що не факт, що наші там протримаються. Зараз ситуація складна, але вона більш стабільна. І нам тут міняють інформацію так повністю. Мало того, що ми там протримуємося, ми ще й будемо рухатись далі. Так що це про якесь укріплення, якого умовно навіть і не мало би бути. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться Україні покращити власні позиції в потенційному переговорному процесі з РФ завдяки наступу на Курщині?
Ну, тут таке, знаєте, залізобетонне так. Ми ті, хто діють, ми ті, хто не можна прорахувати. Ми маємо ж зараз важель, і умовно ми стаємо, знаєте, якісь видимими, ми навіть стаємо якимось вчителями, людьми, які започатковують щось, якісь нові ноу-хау і так далі. Так що моя відповідь тут 4 так.
Чи справді українські військові вже зайшли на територію Білгородської області?
Ну там чи зайшли, так, зайшли, але це щось, ну, дуже маленьке, да, якась маленьке тут на трієчку, може це якесь селище, ну щось маленьке, дуже маленьке, над цим працюють. Скажу більше на ваше запитання, чи планують, а там немає планів, що там обов'язково йти. Зараз є історія закріпитися, а потім йти. Так що ми зараз будемо якісь бачити накопичення, може повтор сценарію, знову ж аналізуючи, що відбувалося в Курську, і якісь там зроблені свої виводи, і зараз щось подібне буде відбуватися. Умовно окріпнем і так будуть рухати далі.
Чи може армія Білорусі долучитися до бойових дій на території Курської області?
Чи може, може, але це не буде армія як армія. Все рівно там є якась чи умовний вибір, якась все-таки добровільне начало. Да? Тут ти можеш вибирати. От, тут якось тема, що ти можеш вибирати, бути там чи ні. Чи їм запропоновано, так запропоновано. І навіть там запропоновані якісь гроші. Але це не про те, що зловили і повезли, а все-таки там є якийсь умовний вибір. Так що я тут не підтримую, що це буде армія, все-таки це може якась кількість людей.
Чи є у планах ЗСУ зайняти Курську атомну електростанцію до кінця серпня?
Ну, це взагалі, знаєте, це була б супер реалізація всіх планів. Так, є, це, в принципі, це те, що задумувалось. Це взагалі, знаєте, такі реалізації мрії. Крім того, це те, що може повернути колесо історії, навіть колесо війни, і дасть нам якісь аргументи для торгів, да, можливість торгуватися. Так що точно є. І взагалі тут по дамі Пентаклів заради цього і заходили.
Чи справді РФ перетягнула майже всі війська з-під Харкова до Курської області?
Ну, там неправда, що всі, це точно ні. Половину я можу сказати, що, ну, нам показують, да, половину, саме половину отримали, тому що дуже велика небезпека. Відвід є, але там, ну, раз половина, то частина залишилась. Ні, всі ні. Частину так.
Чи послабиться наступ з боку РФ на інших напрямках?
Ну, тут теж заради цього і придумувалося, чи воно послабиться, ну, не на всіх напрямках. Послабиться, в якійсь кількості послабиться, на жаль, не на всіх напрямках. Але в будь-якому випадку ми будемо бачити якийсь зворотній процес, те, що допоможе нам, в принципі, почати якийсь рух, почати якісь нові напрямки. Так що, ну, просто тут немало часу, розумієте? Ви питаєте, а нам тут дуже багато, що ситуація на багатьох напрямках не визначена, і ще є таке якесь зависання на деяких напрямках. Тут хотілося б сказати, дайте, будь ласка, місяць, і там воно якось більше буде більше це видно, але на сьогодні це ми будемо бачити на кількох послаблення, але не загалом. Через місяць так ми побачимо, що це буде більша кількість.
Чи зміниться ситуація на Покровському напрямку до кінця місяця?
Ні, тут стабільно важка. Я думаю, що тут нічого, взагалі нічого не поміняється.
Чи справді РФ готує масштабну та агресивну помсту Києву за наступ на Курщину?
Ну, чи готується, так готується, але коли вона до нас не готувалася, то, знаєте, якось нема такого якби гучного грюкання дверима, тому що нам кажуть, що да вам стабільно важко. І якби обстріли є завжди, кардинально нічого не зміниться. Якби, чи буде обстріл, да буде. Але скажу страшну новину, що навіть якби Україна це не робила, він все рівно був би. І ну, тут немає такого, що це через те, що ми пішли. Ні, новина в тому, що ні, не через те, воно було по-любому. Ну, так подобається грати росіянам.
Чи справді ЗСУ сотнями беруть в полон російських військових на Курщині?
Ну, чи беруть, так, беруть, і це взагалі якась така відпрацьована схема, люди розгублені, може, не підготовлені навіть. Ну, тут якось більше, мені здається, що не підготовлені люди. Може, це взагалі людей, яких тільки набрали, і вони, ну, такий людський психологічний фактор. А як це потім? Ну, це в нас багатство в руках, як ми бачимо по цьому дракону, і те, що дає якийсь люфт, який дає нам якісь можливості, і, звісно, що ми цим скористаємось. Так що, ну, дуже хороша історія, що в нас збільшується обмінний фонд.
Чи плануються обміни військовополоненими до кінця серпня?
От не дивлячись ні на що, все рівно буде обмін військовополоненими. От що б мені зараз не казали, що говорять, що там є якісь погоджені сроки, вони на максимально високих рівнях, і вони просто йдуть в свою дату. Так що моя відповідь: так, він буде.
Чи можна сказати, що Курська операція суттєво наближає Україну до миру?
І теж нам говорять, що так, це, знаєте, те, що показує їхню слабкість, і те, що, в принципі, запускає рух до цього миру. І тут, з іншої сторони, що не чекайте, що це так буде швидко, але це точно те, що почало рух.
З якою метою Київ відвідувала двопартійна делегація із США?
Якась спільна робота, спільні проекти і, в принципі, щоб разом рухатись по тому, що раніше домовлялися. І тут дама Пентаклів, це з хорошого, да, що це якісь довгограючі союзи, довгограючі проекти, щось таке більш глобальне. Це співпраця. От саме співпраця на такому максимально високому рівні.